Всім привіт! Вийшла на город, відкрила сьогодні капусту. Померзла, гляньте. У баклажках стояла і померзла. Я думаю, вона відійде, я відкрила вже, що буде. А смисл її тримати під баклажку, як уже померзла. І полуниця померзла під баклажкою. Дивіться. Да, вкривала, вкривала, і це ж ось тільки сьогодні зняла, а воно померзло. Чорна серединка, бачите? Сьогодні висадила трохи півників, повисаджувала на город, тому що вони не цвітуть вже багато років на одному місці, то повисаджувала сьогодні у день. І ось понасаджувала, треба полити. Зараз візьму поливайку, тут треба ще два викопати якісь, посадити, щоб вже був рядочок. Ох, у нас сьогодні вітер. Цілий день таке свище. Теплий, правда, але ж дме, усе здуває. Зараз візьму поливайку, полю редиску і півники свої, що посадила, і черешню. А черешня нормально, бачите, не замерзла. Від того морозу ніби стоїть нормально. Треба полити, бо земля суха. Так, пішла я брати поливайку і будемо поливати. Зараз редиску полю. Під порічками півники не померзли, цвітуть. А порічок уже нав'язалося, гляньте. Ну, не померзли ягоди. Абрикоси, бачите, жалько померзли, а порічка тримається. Всі кущі обліплені ягодами. Вітер. Баклажки поскладала, шифером притулила, щоб вітер не розніс. Мій виноград. Мій виноград. Щось Серега десь дивився, що оце треба все пообламувати. І тоді швидше проснуться нові почки. Шелестить усе. Пару штук, бачите, залишилися живі, не померзли. І ось декілька.
Покажу наше поповнення. Випустили, хай пасеться на спориші. Насипала їм дертів, водички. Ой, вже збовтали грязно. Я тільки що ж помила вам поїлку. Вже дзьобами польопались. І випустили цих більшеньких ось. Вони, бідненькі, бояться сюди йти. Виходьте, йдіть, попасіться. Ой, щось пір'я знайшли, дзьобають. Ідіть воно далі. Дивіться, он скільки трави. Одне вже туди пошло. Де утенята. Ці путь, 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 біжіть сюди. Бояться, вони ходили там тільки в загороді. Так ось вийшли, жменю знайшли споришу і пасуться. Перший раз випустили їх сюди. Будемо дивитися, чи не будуть перелітати. Тому що тут загорода невелика. Отуди в садок і будуть ходити там під деревами. Шкоди такої тут немає, хай пасуться. А тим їсти не давай, тільки води. Купаються, купаються, льопаються. Померша красота моя. Будуть ходити тюльпани нюхати. Ай, зачепилася.
Ця не дуже померзла яблуня. Якось полосою йшов мороз, де прям гарно зачепила, де. Ну, хоч, може, якесь яблуко буде. Але то я дивлюся, там знов деякі ночі знов малий плюс. Хто знає, яка погода якась в цьому році не дуже гарна. Ну нічого. Уже нічого не зміниться, яка єсть. Що за любопитна Варвара прибігла? Бігають, бігають по травиці. Хоч трохи полю, бо така суха земля, як садила, страшне. Редиску вже полила тільки що. І вирвала бур'ян між рядками, бо заріс бур'ян. Тікай. Водички похотіли, мої хорошенькі.
Вилюпали воду утки малі. А вони водички похотіли.
Щось у нас такі хмари ходять темненькі. Можливо, дощ надумається прийти до нас. Сьогодні вітер трохи тихіший у нас. Тепло. Люблю таке небо, коли в хмарах. Пішла моя дитина до корів, треба йти. Прийшли ми до корів і вам покажемо. Що, доць, прийшли? Да. Дві відпочиває вже, напаслися, а дві пасуться. Будь здорова. Ні, близенько не йди до корівки. Ні, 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 гуляй тут, гуляй, гуляй. Не треба близенько до неї йти. Вона ж лежить, бачиш? Му, лежить корівка. Поки є де пастись, трава ще не згоріла, зелена, то хоч коровам є де пастись. Не підходь, не підходь близенько. В неї цеп довгий, дивися. Так, красуня, диви. Ой, іде до нас. Кажу, цепок довгенький в неї, бачиш? О, все, не достаєш. Му, корівка.
Сьогодні зачепилася трохи повигрібати, тому що соломи багато літає. Ось, дивіться, яку купу нагребла. Позагрібала у курчат, у качок молодих. Вигребла те, що вигреблося. Киш, бо ще вискочиш. Серега притяг корито. Треба налити у корито води, тому що тут і маленьких попереносили курчат, то вильопують. Зараз ще тут подогрібаю, бо почала, ще не догребла. Тут небагато залишилося. Але набагато чистіше, що ж воно, бачите, вигрібають із курника і треба вичистити курей. І у Біма трохи повигрібала. Трохи повигрібала і тут, і у Біма. Вставайте, баришня. Вставайте, пожалуйста. Бім, тебе тепер трохи чистіше. Повигрібала солому, із будки вигребла солому, того що вже жарко, він туди не лягає. Набагато чистіше, да, Бім? Так, трошечки. О, лозина. Це ті викинула, щоб заховати. О, вже лялька лежить. Так, і тут. Бо курям даємо їсти, а воно, поняли, зерно відходить, багато тих струпаків. Вони їх вигрібають, і тоді воно по всьому двору, і в курнику багато. То тепер набагато чистіше, набагато краще дивитися. Хоч трошки чистіше. Зацвіли мої пізні нарцизи. Мацюпуньки, мацюпуньки, бачите, які малесенькі. Майже останні. Вже відцвітаються. А ці навіть не знаю, що це за квіти, як вони називаються. Вон ірис який. Від землі не відріс і цвіте.